Как неоднократно говорил президент Путин, мы сохраняем открытость для решения наших проблем посредством переговоров. Мы сохраняем открытость к переговорам. Но поскольку пока никаких подвижек с точки зрения готовности Украины к переговорам нет, то мы продолжаем нашу операцию.
Когда закончится война, об этом знает, наверное, только один Виктор Орбан. Хотя нет, не один, еще россияне знают. В общем, Виктор Орбан говорит: ребята, все я знаю, когда закончится война. Я знаю, что сразу после войны экономика ЕС пойдет вверх, нам не надо будет ничего спасать, мы уже все спасли. Я вот съезжу сейчас в Москву, мы точно договоримся о дате. Конечно, не все это он говорит, но говорит, что в 2025 году война закончится, перестанут стрелять, будет мирный процесс и тому подобное. И после этого экономика всех стран ЕС пойдет вверх. Ну, то есть это как бы два посыла сразу. Первый: я могу все нарешать, видите, я уже нарешал, пока я слетал в Москву, а вы меня за это ругали. И второе, это вот почему вы все плохо живете, потому что война в Украине. Вот как только в Украине перестанут воевать, вот тогда вы все заживете в Европе хорошо. И во всем этом, по мнению Орбана, видимо, виновата Украина. Ну, потому что он вот предлагал перемирие рождественское, а никто не послушал, вот все, война продолжается. А Россия, между прочим, была согласна. Это, наверное, так Орбан говорит. Ну, наверное. Есть ли хоть доля правды в этом? Может быть и есть, но расчет холодный в этом точно наблюдается. Наблюдается он вот в какой части. В этот же день Валентина Матвиенко, глава Совета Федерации, Российской Федерации, говорит, что да, война, она не соглашается с Орбаном, она просто как будто бы параллельно говорит. Видимо, методички одинаковые раздали на русском и венгерском языке. Говорит, что да, действительно, в 25 году закончится война. Ну, естественно, победой России, наверное, думает Валентина Матвиенко. Но говорит, что мы готовы на компромиссы. Но мы непреклонны в своих желаниях. Ну, то есть мы готовы на компромиссы или мы ничего не собираемся менять. Как это понимать, друзья? Матвиенко не объясняет, но выглядит даже, как бы, казалось бы, логично. У тебя руки мерзнут, потому что забор зеленый. Вот здесь я хочу сказать, что очень нужно подписаться, очень нужно оставить комментарий, потому что мне важны ваши мысли. А подписаться именно во время видео важно для того, чтобы YouTube понял, что это видео интересно. Ну а вы таким образом поддержите нас, поддержите нашу команду и подпишитесь на мой канал и на канал 24-го. Вы так поддержите сразу два независимых медиа, и это будет очень классно. Тут появляется еще одна история, еще один объясняха к нам приходит. А Дмитрий Песков, пресс-секретарь Путина, говорит, что да, мы в принципе готовы, но мы не видели никаких попыток с нами поговорить. Ну, <laughs> действительно, мы вон им по Кривому Рогу ударили, мы по Киеву ударили, обстреляли, а у них никаких попыток с нами поговорить. Хамство какое. Так вот, Песков говорит, что в принципе мы, пока никто с нами не собирается говорить, мы будем продолжать выполнять цели этой так называемой им специальной военной операции.
А целями специальной военной операции является что? Правильно, никто не знает, что является целями специальной военной. Видимо, выжить сейчас является целью специальной военной операции или выжить всех россиян из России. Потому что по-другому я не могу себе представить, зачем еще россияне находятся в Украине. Ну да, кроме истребления украинцев в целом. Орбан, Матвієнко. Матвієнко каже, що ми готові на компроміси, але принципових речей змінювати не будемо. Але, здається, всі там речі в них принципові. З іншого боку, є Пєсков, який каже, що ми поки ніяких пропозицій не чули, ми, звісно, відкриті до будь-яких перемовин, але нічого змінювати теж не збираємось. А Орбан, таке враження, що єдиний, хто повірив в все це і дійсно збирається на перемовини.
Разом з позиціями того ж Пєскова, чи Путіна, чи Матвієнка, інших представників кремлівського режиму, я б виділив цікаве питання Ксенії Собчак, яке вона озвучила на днях у свіжому інтерв'ю, де вона так у формі питання фактично подає, що тема території взагалі-то тема, ну, це вторинність. А можливо, все ж таки, якщо Росії запропонують зняття важливих санкцій проти Кремля, то цілком можливо, що тема території десь стане на іншій шальці терезів. Тобто це показує, що десь в Кремлі, попри всю публічну риторику, те, що ми чуємо, цілком можливо, що дійсно обговорюють обмін частини санкцій, які найбільш критичні для російської економіки, які максимально гальмують її розвиток, за, можливо, частину тимчасово окупованих земель України, яких саме питання відкрите. Тому що якщо перемовини все ж таки розпочнуться і за базовим сценарієм мають всі зупинитися по лінії зіткнення, то це жодним чином територіально не влаштовує ні українську сторону, ні російську сторону, де внесено в Конституцію 6 регіонів, включно з Кримом і Севастополем. Тобто в такому разі, чисто з тактичної точки зору, Росія б могла піти на обмін частини територій за якісь санкції. Це як дійсно один із сценаріїв. Але чи піде на це Путін?
Похоже ли на то, что они действительно могут хотя бы теоретически планировать хотя бы какое-нибудь перемирие или хотя бы какое-нибудь, ну не знаю, прекращение огня, остановку, вывод войск или тому подобное?
Дивіться, поставте себе на місце, ну, скажімо, от не вони наступають, а ми наступаємо.
Там майже дословно ми заходимо на околиці Донецьку, а нам кажуть, сідайте за стіл перемовин. Що ми будемо робити? Ми будемо сідати за стіл чи будемо звільняти Донецьк? Будемо звільняти, максимально затягувати. Що якщо у нас є оцей раж і у нас є сили, ми заходимо і забираємо, потім будемо говорити. Але будемо затягувати. Так от Путін може затягувати з Трампом. Він може вдавати кого завгодно, дурачка, орешника, там іще когось, кого завгодно буде вдавати, але він буде тягнути час. І це не на користь нікому насправді. Якщо ми зможемо зупинити, що якщо Україна отримає силу, вона зупинить наступ, застабілізується фронт, тоді можна починати говорити. Один із елементів початку для розмови. Да? Це теж не точка. Я, наприклад, точки не знаю дотику. Чи знають команди, які над цим працюють? У мене є великі сумніви.
Спасибо, что смотрите, спасибо, что остаетесь с нами, спасибо, что доверяете независимым медиа, за то, что оставляете свои комментарии, даже если вы не согласны в чем-то со мной или с моими коллегами. Но это важно, что вы решились написать. Это уже первый крок, <laughs> это уже первый шаг к изменениям в вашей жизни, к изменениям в жизни в вашем государстве, какое бы оно ни было. В общем, пишите, подписывайтесь, ставьте лайки, берегите себя.
То 25-й рік буде роком закінчення війни?
25-й рік – це 12 місяців. Ми всі очікуємо, що 25-й рік війна закінчиться ледь не в січні, січні-лютому. І навіть і український політикум, і багато хто ще, що всі дійсно очікують, що ще більше пролонгування воєнного стану з 7 лютого вже не буде. Але ситуація складається таким чином, що це не залежить від Києва, це не залежить від Вашингтону, Брюсселю, Лондону, Парижу. Це залежить безпосередньо від Москви. Є три шляхи, як можна пришвидшити завершення війни. Перший шлях – це добра воля Кремля. Велике питання. Другий шлях – це зменшення спроможності московського режиму продовжувати агресію. І саме на це направлені санкції, на це направлено посилення позицій Сил оборони України. Але це теж дуже довготривалий процес із неоднозначними результатами. Ми розуміємо, що Україна витрачає на це своє життя, життя своїх захисників. І це найбільш болісний варіант. Ну і третій варіант – це повна і беззастережна капітуляція безпосередньо путінського режиму. І тут ну, ми розуміємо, що якби в Росії співпала низка факторів, які б дозволили дійсно капітулювати путінському режиму, це б дуже швидко призвело до миру.